Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від VALENTINO. Аромат називається Green Stravaganza. У мене є ось такий аромат 15 мл. І в мене ще є один на 10 мл. Тобто ось у мене їх цілих два. Підписуйтесь на мій канал, а я вам поки буду розповідати про цей аромат. Ви, мабуть, вже знаєте, бо я вам вже розповідала про те, що мені дуже-дуже подобається ця лінія. Я можу сказати, що ця лінія, вона не є якась там, ну, я не знаю, екстраординарна. Це не такі аромати, про які всі кажуть, що ось тобі потрібно спробувати цей аромат, його потрібно купити, бо це щось таке, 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 таке. Ні. Ці аромати, вони якраз, знаєте, нормальні. Вони красиві, нормальні, компліментарні аромати. Це якраз те, що ви очікуєте від люксових ароматів. Тобто нічого такого, щоб виходило з такого, знаєте, з нормальності. Просто класно зроблені, класно пахнущі аромати. У цьому ароматі всього три ноти. У нас є чай, який називається Лапсанг Сушонг, потім у нас є жасмін і ваніль. Чай Лапсанг Сушонг – це він трішки такий підкопчений завжди. Що хочу сказати? Я ось, скільки я його вже зносила, я його тестувала сама, я його носила на холоді, у снігу, потім вдома, в теплі. Я його давала протестувати іншим людям на шкірі. Хочу сказати, що цей аромат сподобався і чоловікам, і жінкам. Ті жінки, що тестували цей аромат на шкірі, безпосередньо на своїй шкірі, їм дуже сподобалось. Вони сказали, який він класний, він класно пахне. Я хочу сказати, що так воно і є. Цей аромат, він класно пахне. Це якраз той самий аромат, який, якщо ви хочете пахнути компліментарно, пахнути класно, якщо ви трішечки втомилися від ароматів яких, знаєте, екстраординарних, супер, супер якихось, я не знаю, не таких, ненормальних, від Бакари, від Fleur Narcotique, вам хочеться щось просто таке нормальне, оце нормальний, нормальний аромат. Генерик, нормальний аромат.
Хочу сказати, що я трішечки була розчарована цим ароматом. Чому? Мені дуже подобається аромат з цієї лінії, який називається Yellow Dream. Ось він у мене тут є. І в мене ще є на 10 мл така ж сама пляшечка. І в ньому теж нічого нема такого. Там троянда, там мускус і там, що там у нас ще є, лімон. Ось, але якось цей аромат зроблений так, що оці нормальні інгредієнти, 100% такі, ну, нормальні інгредієнти, вони на мені так грають, що мені дуже цей аромат подобається, і це для мене такий аромат дзеновий, майже дзеновий. Я очікувала щось такого, знаєте, бо коли я побачила назву Green Stravaganza, зелена екстравагантність, я подумала, що це буде зелено, або це буде дуже екстравагантно. Я подумала, що це цей чай, який завжди прикопчений, щось він там дасть. Не можу сказати, що цей чай прикопчений, принаймні на моїй шкірі він не прикопчений, це просто чай. Які я маю відчуття від цього аромату? Уявіть собі, ви п'єте чай, жасміновий чай, трішечки з цукром, трішечки з цукром. Оце воно. Жасміновий чай з цукром. Жасміновий чай з цукром не має якогось такого, знаєте, інтенсивного запаху. І цей аромат, на жаль, теж не має інтенсивного запаху. Я обожнюю аромати, які дуже гучні. Я таке люблю. З цим ароматом гучності не вийшло. І якщо мені хотілося, щоб аромат був гучніший, щоб він був більш такий наявний, мені треба було робити ще пшики, ще і ще і ще. Ось навіть зараз на мені є цей аромат. Але для того, щоб його почути, мені потрібно, ну, майже носом у руку. Ось так. Тобто він є. І навіть один пшик цього аромату, він, принаймні на моїй шкірі, він 7 годин він є. Але воно тихо, воно дуже-дуже тихо. Тобто, як на мене, це, знаєте, такий просто генерик, добре зроблений, бо тут оцей жасмін, він не якийсь не анімалістичний, він просто жасмін, приємний жасмін. Це ваніль, вона не яка там екстраординарна, це просто нормальна ваніль, вона просто солоденька. Оцей чай, він просто Ну, чай. Я навіть не можу сказати, що це чорний чай, це просто якийсь там зелений чай. Тобто в цьому ароматі немає нічого не зеленого, не екстравагантного, як на мене. Тобто назва цього аромату, вона, ну, трішки така, знаєте, що нас трішечки не туди вона нас водить. Але хочу сказати, що аромат мені сподобався, це 100%. У мене, чесно скажу, немає бажання йти і покупати цей аромат. Ну, по-перше, тому що у мене є ці два аромати, тобто інший, тут у мене 15, ну, зараз вже трішки менше, тут в мене 10, тобто мені поки що буде достатньо. Чому я не хочу його покупати у повному розмірі? Тому що для мене цей аромат генерик. У мене такого дуже багато. У мене є аромати, в яких є трішечки ванілі, трішечки жасміну. Тобто у мене таке є. І додавати ще один, який, ну, чесно скажу, не дуже буде відрізнятися від того, що в мене вже є. Просто я не бачу, чи в цьому є сенс. Як на мене, немає. Ось. Але якщо ви шукаєте аромат, який би був приємний, а він приємний, і люди компліментять цей аромат, він приємний 100%. Який би був приємний, нормальний, це просто те, що ви очікуєте від люкса, тобто він нормальний люксовий компліментарний шлейф. Є аромат, який не буде гучний, не буде там кричати, нічого такого. Просто ви будете класно пахнути і ви будете подобатись і жінкам, і чоловікам, всім. Бо аромат насправді зроблений дуже якісно. Ось. Оце те, що я вам хотіла розповісти про цей аромат. Якщо вам було б цікаво відео взагалі про всю лінію цих ароматів, бо вона в мене вся є. У мене ось є оцей Green Stravaganza, потім у мене є Yellow Dream, у мене є Coral Fantasy, у мене є перший аромат Born in Roma класичний, у мене є інтенсивна версія і чоловіча, і жіноча, і у мене ще є чоловіча та жіноча серія оцього Coral Fantasy. Ось. Так що, якщо вам було б цікаво відео, де я, ну, не то, що порівнюю ці аромати, а просто розповідаю про них у рамках одного тільки аромату, то скажіть мені тут у коментах. Якщо ви його вже тестували, або якщо ви його вже придбали, напишіть мені, будь ласка, як він вам, чи сподобався, чи не сподобався, бо мені дуже-дуже цікаво. І ми з вами побачимось у неділю. Я вам бажаю доброго дня сьогодні. І все. Па-па!